І нехай день для добрих людей буде добрим. Етнографія на піддашках. Ваша етнологиня Олена Щербань. Етнологія і етнографія, як бачите, може бути дуже цікава. Дякую, друзі, за схвальні відгуки під постом, де я трохи почала говорити про весілля, про народний такий, ну, про народний цикл родинних основних подій, народження Христини, весілля і проводи в останню путь, і помини. Сьогодні я скажу два слова про календар річного циклу. Наша культура християнізована. Вона християнізована вже дві тисячі двадцять три роки. До цього часу склалася своя традиція, попередня традиція, язичницька традиція. Християни її ще називали поганською. Уже такий маленький нюанс, так, насаджуючи своє, поплюжити попереднє. Теж, в принципі, не, не добре. Але язичництво, воно все одно проявляється в будь-якому святі річного циклу. Найперше, українці – це хлібороби, така загальна, загальний вступ. У нас кожне свято, починаючи, якщо рік почати з першого грудня, але рік починати треба з першого березня. Початок весни, початок року, нового року, коли будемо сіяти, віяти, а потім літом доглядати, потім восени збирати врожай, ну і зиму зимувати. Я в своїй книзі триста шістдесят п'ять борщиків від Олени Щербань, вона знаходиться зараз у най... в руках найкращого в Україні видавця, пана Леоніда. Я дуже вам, до речі, вдячна. Вона вийшла з-під рук найкращої в Україні макет-дизайнерки пані Раїси, я вам дуже вдячна. Ось так, я почала рік з першого грудня. І виходить, що кожен день борщ на щодень. Але ж є дні буденні, ось є дні пісні. Середа, п'ятниця – це пісні дні. Олена Костенко, ну до чого весілля гуляти? Ну хоч би в Олени Щербань спитали, у п'ятницю. Це пісний день. Жінки в п'ятницю не, не прядуть, не шиють, не вишивають, тим більше заміж не йдуть. Ну що тут так, знаєте, так не знаєте, так спитайте, де. У вас під носом живе ось яка грамотна, да? Ось, так я про що? Значить, кожен день супроводжується в українців з хлібом, тому що основна страва українців – хліб. Ми хлібороби, хлібосії, ми хлібоміси, ми хлібоїди. Хліб у буденні дні пісніший, у святкові дні ситіший. Якщо це навіть неділя, то в хлібець господиня додасть Е, яєчко, якщо ж є, там, чи, чи, чи цієї, чи сметанки. Я вас зараз розчарую і скажу таке, що е, наш традиційний хліб – це сірий хліб, сірий кислий хліб, це щоденний хліб. А білий хліб, який сьогодні звичний, пшеничний, такий пухкий, це є виключно святковий хліб. На найкрупніші свята християнізовані тепер уже, але ж вони все одно накладаються на попередню традицію язичницьку. Наші основні е, у році свята – це Різдво, хліби на Різдво печуться обов'язково. Добре з медом паляниця, а без меду не така. Згадали? Так оце обов'язково мають бути паляниці. Мають бути пряники медові, це ж є теж печиво, це теж є хлібна традиція на Різдво. Значить, карачуни, карачун, різдвяна паляниця, теж з медом і присолена. Потім Різдво, потім у нас іде Великдень, паски, пам'ятаєте, паски обов'язково мають бути, пироги, паляниці білі пшеничні. Потім у нас іде Трійця і потім Покрова. На Покрову пеклися коржі, теж з пшеничного борошна. І на Покрову печиво покровки, паляниці, пироги, хліби. Уже на Покрову печеться хліб з нового борошна. Найбідніші хліби – це весна, це Трійця, тому що старий запас закінчився, новий не виріс. Так самісінько і з борщами. Весняні борщі голодні, так я собі в книзі поділила. Літні борщі починають уже солодшати, осінні найбагатші, найщедріші, і зимові борщі в коморі. Знаю, що качаю вас цією книгою, я сама вже хочу її побачити, взяти в руки в натурі, тому що весь час тільки бачу її в макеті, в електронному вигляді. Тепер це, це величезні, великі свята, а навколо них крутяться всі е, календарні свята. От, приміром, зимові. Різдво, святвечір, Різдво, і далі, а перед цим передував Миколай, Варка Савка Миколай, вечорниці вже були святкові, Катерининські, Андріївські. До речі, це ж було в нас по числах, ну, Катерининські вечорниці сьоме грудня, Андрія тринадцяте, але зараз все зміститься. З першого вересня, першого вересня цього року, так, зміниться все, от, приміром, і Спас. Поки що в нас перший Спас був чотирнадцятого медовий серпня, потім буде він дев'ятнадцятого серпня яблучний, потім буде двадцять восьмого Спас хлібний горіховий. Але з наступного року це буде перше серпня, ну і далі додавайте чотирнадцять днів. Тепер, і все крутиться навколо хліба. От, приміром, за Спаса згадала, то тепер скажу. Хоч і на Маковеях, це шулики, це обрядовий хліб, це все одно, це коржі, але це хліб, хлібна страва. Тепер наступний Спас яблучний, обов'язково пеклися пироги із яблуками і вареники з яблуками. Ви їли вареники з яблуками? Не їли, зваріть. Яблука треба спекти, з медом перемішати, тільки з кибками. Яке воно смачне. Або підсмажити яблука в меді і з кибачками, і начинити цим вареники. Це, ну, це нереально смачно. Вареники пухкі, полтавські, варені на пару.
Тепер яблучний, а і спас той, що хлібний горіховий, перший, перший хліб печеться з першого врожаю, пухкі паляниці. І так кожне свято. Ви будь-яке свято мені можете назвати, я вам будь-яке свято розкажу, які були хліби. Ну що, експериментуємо? Пишіть, я буду казати. От, приміром, на, на Меланки. Меланка ходила, Василька водила, ну, по старому стилю, тринадцятого, скажу стилю, тринадцятого січня, але тепер Меланка буде так, як і годиться, першого січня. Василька буде тридцять першого грудня, а Меланка буде першого січня. І в моїй книзі я вже веду мову про так, як у людей. Тобто, тобто, по, скажімо так, по, по-правильному. Меланка в мене першого січня. Ось. Ну, от, приміром, дванадцяте липня, Петра і Павла. Ну, це ж тож, теж по-старому. Не хочу вас і путати, можливо, запутана така розповідь, але ви так кажете, що ви любите мене слухати, мій ангельський голосочок, то слухайте. дванадцятого липня ми випікаємо мандрики. Це такі, щоб не казати чізкейки, бо ви всі будете знати, це, це такі пончики, це такі, це такі вергунці, давайте так скажу, з сиром, у маслі пряжені, пряжені це печені, яке воно добре. І цим мандриком начебто зозуля вдавиться, і соловей теж вдавиться, і не будуть, не буде вона кувати, а соловей не буде співати. Ну що, по кожному, і, і просто поділіть рік на чотири сезони і вибирайте свята, пишіть, я буду вам відповідати. З вами ваша Олена Щербань, і нехай день для всіх добрих людей буде добрий.